У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Америка вірила у безпеку. Двері не зачиняли, людям довіряли, незнайомців не боялися. Це була країна, де студентки поверталися додому пізно вночі і не дивилися через плече. Країна, яка ще не знала слів «серійний убивця» у сучасному сенсі. І саме тоді з'явився він. Він не виглядав небезпечним. Він не носив маски, він не ховався в тіні, він усміхався, жартував, просив допомоги. Його звали Тед Банді. Сьогодні ми не будемо романтизувати цю історію. Ми будемо розбирати її крок за кроком, по фактах, по роках, по іменах. Бо зло не завжди кричить. Іноді воно говорить тихо і дуже переконливо. Привіт! Ви на каналі Pinkerton U A. Виключайте світло. Обіцяю, буде страшно, цікаво. Теодор Роберт Ковел народився двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року в місті Берлінгтон, штат Вермонт. Його мати, Луїза Ковел, була молодою незаміжньою жінкою в дуже консервативному середовищі. Народження дитини поза шлюбом вважалося серйозною ганьбою, тому родина ухвалила рішення приховати правду. Теда забрали жити до бабусі й дідуся в Філадельфію. Йому сказали, що бабуся – це його мати, а справжня мати – його старша сестра. Він виріс у середовищі, де базова істина про нього була збрехана. Це сформувало в ньому дві речі – недовіру до близьких, відчуття, що правда – це інструмент, яким можна маніпулювати. Тед був тихою, замкненою дитиною. Не агресивною, але відстороненою. Він годинами міг сидіти і дивитися, як інші діти граються. Він не намагався керувати, він вчився. Вчителі згадували його як ввічливого, розумного, але дивного. Він рано навчився читати, любив енциклопедії, цікавився поведінкою людей. Він не співпереживав, він аналізував. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли Луїза вийшла заміж за Джонні Банді, сім'я переїхала до штату Вашингтон. Тед змінив прізвище на Банді. Зміна імені – це зміна ідентичності, і він сприйняв це буквально. Саме в цей період він дізнається правду про своє походження. Це було для нього не просто відкриттям, це було відчуттям зради. Люди, яким він довіряв, брехали йому все життя. В підлітковому віці Тед був соціально незграбним. Він хотів виглядати впевнено, але не був таким. Він хотів належати до еліти, але був аутсайдером. Це створювало внутрішній конфлікт. Я заслуговую на більше, але світ мені цього не дає. Він починає відчувати презирство до тих, кого вважає слабшими, і заздрість до тих, кого вважає кращими. Це стає його внутрішнім паливом.
У тисяча дев'ятсот сімдесятому році він знайомиться з дівчиною з заможної родини, освіченою, впевненою, соціально успішною. Він закохується. Вона його – ні. Вона вважає його нестабільним, недостатньо амбітним. Вона йде. Для нього це не просто розрив, це приниження його самооцінки. Він сприймає це як суд над собою і як вирок від жінки. І саме з цього моменту його ставлення до жінок змінюється назавжди. Він вирішує переписати себе. Він стає ввічливим, освіченим, політично активним, соціально прийнятним. Він вчиться подобатися, він вчиться викликати довіру. Він стає актором у власному житті. До тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року він має злість, потребу контролю, відсутність емпатії, досвід маніпуляції людьми. І тепер у нього з'являється відчуття, що він може діяти, що він розумніший за систему, що він недоторканний. І саме в цьому стані він робить перший крок. Він не зірвався, він до цього йшов, крок за кроком, роками. На початку тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року поліція Сіетла отримує серію заяв про зникнення молодих жінок. На перший погляд, жодного зв'язку між справами. Різні райони, різний час, різні обставини. Але є дещо спільне. Усі молоді студентки університету Вашингтона. Усі зникають без слідів боротьби. Це насторожує слідчих. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Лінда Н. Гілі.
двадцять один рік.
Лінда жила в будинку разом з кількома дівчатами. Тієї ночі ніхто не чув шуму, криків чи боротьби. Вранці сусіди помітили – її ліжко розстелене, її немає, її речі на місці. Поліція приходить до висновку – вона або добровільно пішла з кимось знайомим, або була введена в оману. Це перший сигнал. десятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Джорджан Гокінс, вісімнадцять років. Пізній вечір, кампус майже порожній. Джорджан виходить із бібліотеки близько двадцять третьої тридцяти. Вона не доходить до гуртожитку. Свідки згадують, що бачили її біля алеї з чоловіком на милицях. Він виглядав ввічливо, виглядав безпорадно. Це роззброювало. чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року озеро Самаміш. Спекотний літній день. Люди відпочивають на пляжі, діти купаються. Чоловік на ім'я Тед ходить берегом і просить допомогти донести човен до машини. Кілька жінок допомагають і повертаються. Але Джаніс От не повертається. Через кілька годин зникає і Деніз Наслунд, яка йде її шукати. Це шокує місто. Робота поліції.
Свідки вперше дають узгоджені покази. Його звали Тед. Він був приємний. У нього був білий Volkswagen Beetle. Поліція отримує сотні повідомлень про Тедів, але пазл починає складатися. Юта, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки. Після Сіетла Банді переїжджає до Юти. Тут він змінює тактику. Він більше не безпорадний, він авторитет. Він починає видавати себе за поліцейського. восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Керол Деронч, вісімнадцять років. Торговий центр у Мюрреї, штат Юта. Молодий чоловік у формі зупиняє Керол і каже, що її машину намагалися зламати. Він просить сісти до його авто. Вона відчуває небезпеку і втікає. Вперше жертва не зникає. Вперше з'являється живий свідок. Керол дає детальний опис нападника і його авто. Поліція порівнює його з сіетльськими справами. Ім'я Тед з'являється знову. Висновок. У Сіетлі він будував довіру, у Юті використовував владу. Це показує його головну здатність – пристосовуватися до середовища. Але саме адаптація зробила його помітним.
шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року поліцейський зупиняє автомобіль у містечку Грейнджер, штат Юта. За кермом двадцятивосьмирічний чоловік на ім'я Тед Банді. У багажнику знаходять мотузки, кайданки, маску, лом і мішки для сміття. Того ж дня молода жінка заявляє, цей чоловік намагався викрасти її. Це перший арешт Теда Банді, але це ще не кінець, це лише початок. Банді вирішує захищати себе сам. Він поводиться спокійно, ввічливо, навіть чарівно. Суд дозволяє йому пересуватись без кайданків, і саме це стає помилкою. сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Суд у місті Аспен, штат Колорадо. Банді отримує дозвіл вийти із зали суду для підготовки до виступу. Він підходить до вікна другого поверху і стрибає. Він тікає в гори, без грошей, без їжі, без плану. Шість днів він ховається в лісі, краде їжу, ночує просто неба. Але сили закінчуються. Через шість днів його знаходять виснаженим і брудним. Його знову арештовують. Здавалося б, історія закінчена. Але ні, бо ця перша втеча показала – Тед Банді готовий ризикувати, і система не готова його стримати. І попереду буде ще одна втеча, набагато страшніша і набагато смертельніша. Привіт! Я дуже ціную кожного, хто дивиться мої відео та читає мій контент. Щоб канал розвивався і я міг створювати ще цікавіші відео, історії та матеріали, мені потрібна твоя підтримка. Як ти можеш допомогти? Ти можеш купити мені каву через Buy Me a Coffee. Кожна кава – це маленький внесок, який реально допомагає покращувати якість відео, створювати більше ексклюзивного контенту, реалізовувати нові ідеї та проекти. Чому це важливо? Підтримка від глядачів дає мені мотивацію і змогу вкладати час та ресурси у контент, який ти любиш. Це як сигнал. Я ціную твою роботу і хочу бачити її більше. Долучитися дуже просто. Перейди за посиланням buy me a coffee dot com Pinkerton U A. Обери кількість кафе, будь-який внесок має значення. Або перейди за посиланням в описі чи відскануй Q R-код на екрані. Насолоджуйся новим контентом, який стане ще крутішим завдяки тобі. Дякую за твою підтримку. Кожна кава – це маленька інвестиція в крутіші відео, нові ідеї та наш спільний розвиток каналу. Грудень тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Всі вважають, що Теда Банді нарешті зупинили. Після першої втечі охорону обіцяють посилити. Банді переводять до в'язниці округу Піткін, а потім до в'язниці в Гленвуд Спрінгс, штат Колорадо. Але охорона знову його недооцінює. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року друга втеча. Тед Банді залишається сам у камері. Він схуд на кілька кілограмів, тренувався пролазити у вузькі простори і поступово послаблював контроль охоронців. Тієї ночі він знімає металеву решітку з вентиляційного отвору, пролазить у простір над камерами, повзе по технічному коридору, знаходить квартиру начальника в'язниці над своєю камерою, переодягається у цивільний одяг і спокійно виходить через головний вхід. Ніхто не зупиняє його. Банді їде автобусами через кілька штатів. Він змінює зовнішність, фарбує волосся, використовує псевдоніми. У січні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року він прибуває до Флориди, і саме там він зробить свої останні і найжорстокіші злочини. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Перше вбивство у Флориді. Банді орендує автомобіль і пересувається між містами Орландо і Тампа. Першою його жертвою стає Сьюзен Рендел. Він нападає на неї у студентському гуртожитку, знущається і вбиває. Це сигнал для Флориди. Тут з'явився серійний вбивця. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Уночі Банді проникає до жіночого гуртожитку студентського братства Хі Омега при університеті штату Флорида в Талахасі. Він нападає на чотирьох студенток. Маргарет Боумен загинула, Ліза Леві загинула, Карен Чендлер важко поранена, Кеті Кляйнер важко поранена. Напад був швидким, жорстоким і хаотичним. Він не викрадав жертв, він нападав на них прямо в кімнатах, що було для нього новою моделлю поведінки. Цей злочин шокував країну. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Тієї ж ночі, через кілька годин після нападу в гуртожитку, Банді нападає ще на одну студентку – Шеріл Томас, у її квартирі неподалік. Вона вижила, але зазнала тяжких травм. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. У місті Лейк-Сіті Банді викрадає дванадцятирічну Кімберлі Ліч зі школи. Її тіло знайдуть пізніше в лісі. Цей злочин став переломним моментом. Суспільний тиск змусив поліцію діяти максимально швидко. Після цього його починають шукати дуже активно. Всі ознаки вказують на одного і того ж серійного вбивцю, але Банді все ще уникає арешту завдяки своєму обану, харизмі та готовності ризикувати.
Ніч. Пенсакола, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Поліцейський бачить автомобіль, що рухається надто повільно, занадто обережно, наче водій боїться бути поміченим. Сирена, світло в обличчя. Ваші документи. Ім'я чуже. Погляд надто спокійний. За кілька хвилин – кайданки, за кілька годин – відбитки пальців, за кілька днів – правда. Тінь отримує ім'я. Тед Банді знову за ґратами. Назавжди. Суд. Суд перетворюється на театр. Камери, світло, мільйони очей. Він сидить на лаві підсудних і усміхається. Він відмовляється від адвокатів. Він хоче говорити сам. Він хоче, щоб його слухали. Він допитує свідків, дивиться на присяжних, посміхається в камеру, наче це шоу, наче це гра. Але гра закінчується там, де починаються факти, сліди, речі жертв і укуси, його укуси. Доказ, який не можна переконати словами. Тиша в залі, погляди присяжних, вердикт, винний, фінал. Суддя встає і вимовляє слова, що важчі за кулю. Смертна кара. Банді киває, наче приймає поразку, наче це ще одна роль. Він тягне час, дає інтерв'ю, обіцяє зізнання, торгується за кожен день. Але час не можна зупинити. двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року світло в камері гасне. І разом із ним гасне одна з найтемніших історій двадцятого століття. Він не був дияволом, і саме тому був страшнішим за диявола. Він не приходив уночі з ножем у зубах, він приходив удень з посмішкою, милицею і проханням про допомогу. І люди відкривали йому двері. Не тому, що були наївні, а тому, що вірили в нормальність. Банді не ламав двері, він ламав уявлення. Він показав світові не те, що людина здатна на зло, це ми і так знали. Він показав, що зло може бути акуратним, ввічливим, освіченим і чарівним. Що воно може мати гарну дикцію, гарну посмішку і гарні рекомендації. І поки ми дивилися на його обличчя, ми не бачили його рук. Кожна його жертва – це не просто злочин, це чиясь зупинена історія, чиєсь ненаписане життя, чиєсь потім, яке ніколи не настало. І кожна з цих смертей – це ще й провал. Провал системи, провал байдужості, провал віри, що з нами такого не станеться. Ми хочемо вірити, що зло має роги, бо тоді його легко впізнати. Але справжнє зло носить обличчя, яким довіряють. І тому справа Банді – це не про нього, вона про нас. Про те, як легко ми обмінюємо пильність на комфорт, про те, як охоче ми віримо формі замість суті, про те, як довго ми заплющуємо очі, поки хтось не зникає. Проблема не в тому, що Банді існував, проблема в тому, що йому було де існувати. І поки ми віримо, що монстри виглядають як монстри, вони будуть виглядати як люди і приходитимуть без стуку. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях вашу думку, всі посилання в описі під відео. Зустрінемось в нових історіях на каналі Pinkerton U A.
Де саме той канал, щось знав, а щось не знав, трансформує голос твій. Тут загадок літає рій, ти знаєш, де нас знайти не ну. Pinkerton U A, шукай на YouTube.